Привіт, друже! Сьогодні, на День всіх святих, я хочу розповісти тобі казку, яка називається «Чудовисько Франкенштейна». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Навіть найрозумніші люди інколи припускаються страшних помилок, і вчений Віктор Франкенштейн не став винятком. Він скоїв дещо справді жахливе. У дитинстві Віктор перечитав всі наукові книжки, надруковані на той час. Вже в дванадцять років юнак добряче опанував медицину. У тринадцять знав хімію, як свої п'ять пальців, а в чотирнадцять написав дисертацію з електрики. Лише уявіть, наскільки Франкенштейн був освічений після закінчення університету. Настав момент, коли не залишилося нічого, на чому він не знався. От тоді його і охопило непереборне бажання зробити щось таке, чого не робив до нього жодний науковець – вдихнути життя у бездушне тіло. Спочатку він вирішив подарувати життя чомусь маленькому, скажімо, жабі чи миші. Але тут у нього прокинулися амбіції, і він вирішив оживити тіло людини. Непогано було б мати помічника, який би допомагав підтримувати лад у лабораторії. Тож Франкенштейн вирішив створити його сам. Віктор збирав свого посіпаку власноруч, тому міг вибрати для нього колір очей, тип волосся, довжину ніг, наче хтось замовляв би собі канапу. Він узяв очі у одного трупа, зуби в іншого, в третього позичив руки і поступово шив на лабораторному столі всі частини й, ова, отримав тіло людини. Під час цієї кропіткої роботи Віктору доводилося пильнувати, щоб не переплутати праву та ліву руки або ноги. Подеколи розрізнити їх важкувато, навіть коли вони на своїх місцях. Годі казати, що коли вони пришиті не з того боку, місія стає нездійсненною. Через те, що частини тіла були взяті від різних мерців та не надто пасували одна одній, нове тіло вийшло за великим та дещо незграбним. Віктор вирішив, що це на краще. Помічник дотягнеться до найвищих полиць. Нарешті однієї буремної ночі на лабораторному столі Віктора Франкенштейна лежав справжній гігант.
Він мав саме такий вигляд, який і хотів Віктор. Лишилося одне – наділити його життям. Щоб змусити серце велетня битися та перекачувати кров, Віктор під'єднав до кінцівок гіганта затискачі. Їх науковець з'єднав із громовідводом на даху і став терпляче чекати, доки вдарить блискавка й електричний розряд реанімує дивне створіння на столі. Якщо все піде за планом, здоровань оживе. У гіршому випадку він просто згорить, бо гратися з блискавками дуже небезпечно. У вітальні цокав великий годинник, дощ дріботів по черепиці на даху, гуркотів грім. Нарешті у будинок влучила блискавка. Грім був такий гучний, що вчений впав на підлогу. Коли Віктор Франкенштейн отямився і розплющив очі, він був вже не сам. За ним зацікавлено пильнувала пара жовтуватих очей. Велетень ожив. Але енергія блискавки підпалила його волосся, надала шкірі зеленуватого відтінку і зробила шрами дуже помітними. «Тату!» – проревіло чудовисько. Нажаханий Віктор позадкував. Істота мала жахливий вигляд. Коли створіння простягнуло руки, щоби обійняти науковця, той кинувся геть із лабораторії і сховався в будинку свого приятеля Генрі. Коли Віктор розповів другу про все, той тільки хмикнув. «Та ну, не може ця особина бути аж такою жахливою!» Але тут у вікно зазирнуло зеленувате обличчя з жовтими очима і чорними губами. Генрі вмить знепритомнів від переляку. Віктор впав у відчай. Чудовисько його переслідувало. Власне, проблема була не лише в тому, що монстр мав такий огидний вигляд, адже до цього згодом можна звикнути. Ситуацію ускладнювало те, що було невідомо, цей велетень добрий чи злий. На жаль, з'ясувати це, не наближаючись до нього, було неможливо. А підійшовши, можна було наразитися на чималу небезпеку. Щоби уникнути ризику, Віктор вийшов із будинку крізь затильні двері та подався шукати захисту в горах. Насправді ж чудовисько мало золоте серце і бажало лише одного – знайти друзів і хорошу компанію. Але ж як переконати людей, що, попри зелену шкіру та жовті очі, ти ані трохи не злий? Кожен, хто зустрічав здоровання, або накивав у паніці п'ятами, або непритомнів на місці. Місто залишалося позаду, і велетень дістався лісу. Він опинився біля озера і побачив своє відображення. Воно налякало його мало не до смерті.
От такої. Страховисько злякалося само себе. Посутеніло, і зеленошкірий вирішив перечекати ніч у клуні біля якоїсь хатинки. Наступного ранку мешканці цієї хати попрямували до лісу і повернулися лише ввечері. Вони несли стільки хмизу, що не могли розігнути спину. Позаяк чудовисько було здоровезне, в'язанка хмизу була для нього не важкою за букет квітів для звичайної людини. І йому дещо спало на думку. Вночі, поки на фермі всі спали, він пішов і назбирав хмизу. Вранці фермери знайшли на ганку охайно складений сушняк. Люди так зраділи, що на знак подяки залишили біля дверей трохи хліба і сиру для загадкового помічника. І так тривало кілька днів поспіль. У чудовиська тепер була їжа, дах над головою і прихисток на ніч. Все необхідне. Але, на жаль, у нього не було друзів, через що велетень почувався дуже самотнім. Він не наважувався показатися селянам, щоб ті не втекли з переляку. Незабаром монстр вирішив знайти того, хто подарував йому життя. Після наполегливих пошуків велетню все ж таки вдалося знайти Віктора, який жив на вершині гори. Він розповів про те, як він, монстр, допомагав селянам, залишаючись непомітним, і наостанок додав:
Тату, ти мене створив собі на розраду. Я ж блукаю сам один, лякаю громаду. І хай би кого я зустрів на шляху своєму, всі прокльони так і шлють синові твоєму. Якщо любиш ти мене, дуже тебе прошу, зроби монстра ти мені, подругу хорошу.
Віктор обміркував його прохання. А що, як чудовиська, замість того, щоби потоваришуватися, поб'ються? Науковець дуже шкодував про те, що створив цю потвору, тому він вирішив, що давати життя ще одній було б божевіллям. Вибач, любий сину, але ця сумна ситуація навчила мене, що варто облишити процес створіння Богові, відповів вчений. Після цих слів Віктор взяв чудовисько за руку і повів до хатинки біля лісу. Селяни, побачивши жахливе створіння, спочатку дуже злякалися. Але науковець пояснив, що монстр непоганий і що це саме він збирав для них хмиз щоночі. Розчулені фермери вирішили узяти бідолаху до себе, ніби він був членом родини. Відтоді чудовисько вже не було самотнім. Час від часу воно навідувалося в гори до Віктора, який більше не наважувався на такі неймовірні експерименти.
Портрет Доріана Грея. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Доріан Грей був дуже привабливим хлопчиком. Із перших днів його життя нянька не могла вийти з дому з крихіткою Доріаном у візочку, щоби ніхто з перехожих не зупинив її, аби помилуватися гарненьким малюком. У школі, коли він вчиняв щось погане і вчителі сварили його, хлопець тільки кліпав очима, і все закінчувалося лагідним проханням поводитися краще. І от він подорослішав і став освіченим юнаком. Його радо приймали у вищому світі вікторіанського Лондона. Щоразу, коли Доріан входив до кімнати, всі погляди звертали до нього. І за чого з кожним днем він ставав дедалі пихатішим і уявляв себе богом, якому дозволено все. Одного дня приятель Доріана, художник Безіл Голвард, запропонував написати портрет красеня, і юнак охоче погодився. «Звісно, де ще ти знайдеш таку ідеальну модель?» – пихато вигукнув Грей. І ось картину було завершено. Художник оперся на мольберт і промовив: «Коли ти постарішаєш і твоя краса щезне, портрет нагадає, яким ти був в молодості». До цього моменту Доріан ніколи не хвилювався про своє майбутнє, але зараз він зітхнув і сказав: «Хоч як це сумно, але я знаю, з віком наша краса вмирає. Юність лишися, я ж справжній естет. Хай замість мене старіє портрет». І немов за помахом чарівної палички його бажання здійснилося. Відтоді його зовнішність більше не змінювалася, старішав лише портрет. День в день на його зображенні додавалося зморшок і сивого волосся. До того ж, щоразу, як Доріан робив щось погане, портрет ставав огиднішим. Спочатку юнак поставив своє зображення на полицю у вітальні, щоб кожен гість міг його побачити. Але згодом, роздивившись його якось вранці, зауважив: «Портрет такий огидний! Схоже, Безіл скористався дешевими фарбами, і тепер вони відлущуються». Тому Грей закинув портрет на горище, де зберігав усілякий непотріб, а замість картини повісив дзеркало, щоби милуватися собою.
Минали роки. Всі його знайомі старішали та помирали, але Доріан лишався незмінно вродливим та привабливим. Він причісував густе шовковисте волосся, а портрет потроху лисів. Доріан проводив кожну ніч на вечірках, не пропускав жодної і пив досхочу шампанське. А сліди від випитого з'являлися на портреті. Темні кола навкруг очей робили намальоване обличчя схожим на панду. Доріан ласував цукерками, а гладшав портрет. Не минало й дня, щоби молодик не заходив до крамниці. Та коли він купував дуже дорогий одяг, коштовні годинники та модні капелюхи, обличчя на портреті ставало заклопотаним. У Доріана закохалася дівчина, але він погано повівся з нею, змусив її плакати і навіть не пошкодував про це. Та замість нього посумнішав портрет. І так тривало доволі довго, доки Грей не усвідомив, що грошей у нього майже не лишилося, навіть на хмиз для каміння. Одного дня він піднявся на горище в пошуках старих меблів, які можна було б використати як дрова. І щойно відчинив двері, як побачив картину, вкриту павутинням. Дідько, це ж мій портрет! Що з ним сталося? Доріан так перелякався, що взяв картину, загорнув у ковдру та прихопив із собою. Він вийшов на вулицю і кинувся до будинку Безіла, якого вже давненько не бачив. Постукав, і двері відчинив старий у довгому халаті.
Грею, це ти? Радий тебе бачити. Ти геть не змінився.
Привітався художник. Безіле? Пробелькотів юнак здивовано. А ти... а ти дуже змінився.
Час змінює всіх, окрім тебе.
Відповів старий і запросив гостя всередину. Отямившись від шоку, Доріан розгорнув ковдру і показав приятелеві портрет. Безіл почухав підборіддя і мовив.
Пригадуєш, як ти хотів, щоб портрет старішав замість тебе? Якщо тобі цікава моя думка, то портрет не лише старішав замість тебе, а й став дзеркалом твоєї душі.
Нажаханий Доріан так і відсахнувся. Але якщо це правда, то виходить, що я такий бридкий у душі.
Мій любий друже, гадаю, краще дбати про те, що всередині, а не зовні, бо краса минає, а доброта лишається навічно.
Недовго думаючи, Доріан кинувся додому, позбирав весь свій одяг, продав лахмітнику, а гроші роздав бідним. Відтоді він більше не думав про те, який має вигляд, а намагався бути добрим до інших. І з часом у нього з'явилися зморшки і сиве волосся, але він вже не переймався через старіння. Всі любили його за доброту, а портрет дивним чином знову погарнішав, став таким, який був спочатку, і таким і залишався. Дракула. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоби підтримати наш канал. Дякую. Граф Дракула був ані живим, ані мертвим. Ніхто достеменно не знав, як сталося, що він ускочив в таку халепу. І сам він вже цього не пам'ятав, адже після його смерті минуло кілька сторіч. Він мешкав у велетенському напівзруйнованому замку посеред лісу в туманній Трансильванії. Вдень він спав, зручненько вмостившись в оббитій оксамитом труні. Та варто було сонцю зайти за обрій, як старий граф повертався до життя, наче юнак, що проспав цілий день і прокинувся лише тоді, коли настав час йти на танці. Граф був справжньою нічною істотою. Щоночі він загортався в елегантний чорний плащ та вирушав перехилити чарочку. От тільки друзів він з собою не запрошував. Ніколи. Завжди тинявся Трансильванією сам, один, потайки. Та й замість пива його улюбленим, чи то, власне, єдиним напоєм була людська кров, переважно гарненьких дівчат. Саме так, бо граф Дракула був вампіром. І якщо він не отримав би своєї добової норми крові, то знесилився б бідолаха. Одного дня він вирішив, що годі з нього трансильванської крові, і сів на корабель, який плив до Англії. З собою він прихопив не лише валізку, а й улюблену труну, щоб не сумувати на чужині за батьківщиною, та дрібку землі з любої Трансильванії, щоби посипати домовину перед сном. На біду, під час подорожі вампіру захотілося пити. Позаяк перекусити він нічого з собою не взяв, то тинявся вночі кораблем і смоктав кров у моряків. Саме тому за кілька тижнів капітан і вся команда опинилися в ліжку з важкою формою анемії. Довелося Дракулі власноруч заводити корабель у гавань. І було це дуже складно. Корабель значно більший за труну, хоч і виготовлені вони із одного матеріала – деревини.
Зійшовши на суші в Англії, вампір одразу ж видихнув із полегшенням. Схоже, ніхто не помічав його гострих довгих ікл та потойбічної блідості. Всі вважали його іноземцем-аристократом, хіба що трохи ексцентричним, але доволі приємним. Графа стали запрошувати на бали, банкети та вечері. От лихо! Вечірка була б ідеальною, якби мене пригостили би чарочкою крові, вигукнув граф якось ввечері. Роззирнувся він навколо і побачив прекрасну дівчину з розовими щічками та ніжною шкірою. Звали красуню Люсі. Вечірка скінчилася. Дракула простежив за дівчиною до самого дому і пізно вночі прокрався до її спальні. Прокусивши тендитну шкіру, він напився крові, а тоді пішов, непомічений, доки не зійшло сонце. Вранці дівчина відчула таку слабкість, що навіть із ліжка відвестися не змогла. Покликали лікарів і світила медицини порадили годувати її бівштексами. На жаль, м'ясо не допомагало, і все тому, що ніч за ніччю Дракула повертався і пив її кров. І це ще не все. Якби так тривало й далі, Люсі також перетворилася б на вампіра, і вдвох вони б завдали вдвічі більше шкоди. На щастя, одного ранку доктор Ван Хельсінг, який лікував дівчину, навідався до своєї пацієнтки і помітив у неї на шиї дві дірочки. Ага, я знаю, що сталося. Вампір смоктав її кров. Всім відомо, що вампіри гірші за комарів, тому лікар порадив родичам та друзям Люсі оголосити війну кровопивцям. Ван Хельсінг зі своїми помічниками розвісили навколо ліжка Люсі жмутки часнику. Вампіри ненавидять часник, бо мають від нього проблеми із травленням і намагаються оминати його десятою дорогою. Тієї ночі вампір, який нічого не підозрював, забрався до спальні крізь вікно і попрямував до ліжка Люсі, аж раптом... «Що за сморід?» – заволав він і кинувся до дверей, але за порогом на нього вже чекала родина Люсі. «Не можна пити людську кров!» – докорила вампірові мати дівчини. Тієї ж миті вампір гепнувся навколішки і пояснив, чому він це робить. «Дуже прошу мене зрозуміти, із цим закляттям так важко жити, спрагу свою ніяк не вгамую, і за нормальним життям я сумую. Так і живу, не живий і не мертвий, щоночі шукаю нову собі жертву, а хочу нарешті заплющити очі.
І спочивати то схочу. Убити вампіра – завдання не з легких. Можна було б проткнути його серце осиновим клінком, але нікому не хотілося цього робити. Рішення запропонував мудрий доктор Ван Хельсінг. Любий графе, хіба вам ніколи не було цікаво, чому такі люди, як ви, ховаються вдень і виходять лише вночі? Дракула ніяк не міг уторопати, до чого це він веде. Так, відколи граф став вампіром, ніколи не виходив на сонячне світло. Може, щоби не опектися? Висловив здогадку гість із Трансильванії. Набагато гірше, ви ризикуєте розтанути, як сніг. Ну тоді трохи насмаги мені не зашкодить, вигукнув вампір. Він вийшов на балкон і став терпляче чекати світанку. І з першими сонячними променями вампір розвіявся в повітрі, як хмара. Відтоді ніхто більше не чув про таємничого графа Дракулу, хоча без нього бали та вечірки вже не були такими веселими. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.